То не діждеся його, того послання святого, святої правди ні от кого. Та й ждать не маю от кого. Бо вже б, здавалося, пора. Либонь, уже 10-те літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Та не похварлив собі громаду, без неї якось обійдусь. А ради жду собі поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь. Мені було аж серце мліло. Мій Боже милий, як хотілося, ну, щоб хто-небудь сказав хоч слово, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю. Чи варт вона огня святого? Бо хоч зостарююсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, от, щоб не міняти часа святого так на так. Та іноді старий козак верзеться грішному усатий своєю волею мені на чорнім вороні коні. А більш нічого я не знаю, хоча за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила? Чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу, здихає, захода сонця дожидає. Отак то я собі терплю і смерть із степу виглядаю. А за що? Їй Богу, не знаю. Все-таки її люблю, мою Україну широку, хоча по ній і одинокий, бо, бачте, пари не знайшов, хоч до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй. Тарас Шевченко. Щоденник. <laughs> 1857 рік, 12 червня. Перша визначна подія, яку я записую в мій щоденник, така. Обрізуючи цей перший зошит для вказаних записок, я зламав складанний ніж. Ну, коли б це трапилося там, ну, казус трапився в столиці або навіть, ну, у порядному губернському місці, то дійсно, тоді б він би не ввійшов би в мою пам'ятну книгу. А це трапилось в Киргизькому степу, в Новопетровському укріпленні, де подібна річ для письменної людини, як, наприклад, я, Дорого коштує, а головне, її неможливо дістати навіть за добрі гроші. 13 червня. Сьогодні вже другий день, як я собі шив, акуратно обрізав цей зошит, щоб записувати все, що зі мною і біля мене відбудеться. Мені потрібно було завести щоденник раніше, зі дня мого, посвяти в солдати. Сірич з 1847 року. Сьогодні, це був би товстенний і принудний зошит. Що б я в нього записав? Правда, протягом 10 цих літ я бачив задурно те, що не кожному за гроші пощастить побачити. Давай проминемо минуле моє, зрадлива пам'ять моє, пропустимо темних мучителів наших, як простив милосердний людинолюбець своїх жорстоких розпинателів. Да, звернімося до світлого і тихого, як наш український осінній вечір. І запишемо все побачене і почуте, і все, що серце продиктує. <laughs> І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. То одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро. І наша славна країна. А, як бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину, якось заїхати довелось мені на славну Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого. І вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречисті ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. А страх погано у тім хорошому селі чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди одуріли, німі. На панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли. Пани лукаві.
Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани братам, жидам своїм хорошим останні продають штани. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро. Між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, любується, красується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно, може, так і сталося, якби не осталось сліду панського в країні. Від 2 травня, запишемо це так, від 2 травня я отримав з Петербурга від Михайла Лазаревського лист з прикладеними 75 карбованцями. Він мені сповіщає, а точніше сказати, він поздоровляє мене зі свободою. А зі штабу корпусу до сих пір нічого немає. І я, чекаючи радісних звісток, я дізнаюсь про астраханське пароплавство. Я дізнався, що пароплави з Астрахані ходять, ну, часто. І я встиг, ну, звичайно, в уяві, проробити свій маршрут до Нижнього Новгорода, потім Москва, а в Москві помолився за Уатову душу, через 22 години і я в Пітері. Неправда? Фантазія гарна. Пароплав тягне за собою дві барки з різним грузом. На одній такій барці я <clears throat> планую зробити свою тимчасову квартиру. І пролежать в ній місяць до Нижегородського дилижансу і так далі, і так далі.
Я з листа побачив, що мені ніде не потрібно зупинятися. Треба швидко їхати в Санкт-Петербург в Академію мистецтв і там облобизати руки-ноги графині Настасії Іванівні Толстій і її чоловіку графу Федору Петровичу. Вони основні виновники мого звільнення. Їм і першої руки. 18 червня. Як швидко, з яким запалом виконується команда арештовувати, і як мляво і довго виконується команда звільняти. А виконавці одні і ті ж. Чому така різниця? У 1847 році мене на сьому добу переправили з Санкт-Петербурга до Оренбурга. А сьогодні, дай Боже, на сьомому місяці дістати від якогось командира батальйона наказ відібрати від мене казенні речі, припинити утримання. Форма. Але я не можу зрозуміти цієї нелюдської форми. 19 червня. А нічого немає. Учора відійшов пароплав до Гур'єва і привезе звідтіля другу роту й самого командира батальйону. А з нагоди прибуття сюди цієї поважної особи тутешня рота, до якої належу і я, готується до огляду. І сьогодні мені півдня підганяли от амуніцію. Невже і це ще не востаннє мене виведуть на площу, як безсловесне теля? Ну, соромно, от соромно стати, виструнчитися, слухати команди і робити, і рухатися, ну як бездушна машина. І ви знаєте, це геніальний винахід убивати тисячу собі подібних. Це робить честь і християнству, і просвіті. В дитинстві, скільки я себе пам'ятаю, мене не цікавили солдати, як це буває з дітьми.
От якби я був нелюд, кровопивця, то й тоді кращої кари для мене не можна було знайти, як от відправити мене окремий Оренбурзький корпус солдатом. Ось в чому причина моїх нещасть. І до всього цього мені заборонено малювати. Відібрано найблагороднішу частину мого бідного існування. Трибунал під головуванням самого сатани не виніс би такого суворого вироку. А бездушні виконавці присуду виконали його обурливо точно. Август язичник, силаючи Назона до диких гетів, не заборонив йому писати і малювати. А християнин Микола заборонив мені й те, і інше. Обидва кати, але один із них кат-християнин. І християнин 19 віку, на очах якого виросла велика держава, найбільша в світі, і виросла на заповідях Христа. Я не знаю, ну, чим я завдячую, що мене на 10-й рік навіть не підвищили до рангу унтер-офіцера. Ну, я думаю, що основна причина – це те, що бездушному сатрапу і наперснику царя примарилося, що я звільнений з кріпацтва і отримав освіту за рахунок царя, а в знак вдячності намалював на нього карикатуру. Так от, нехай, мовляв, он і от карається невдячний. Не знаю, звідки ця байка сплелася, але вона мені дісталася недешево. Я думаю, що ця байка, вона сплелася на конфірмації присуду, де сказано: «Строжайше запретить писать и рисовать». Ну, писать, зрозуміло, за бунтарські вірші на малоросійській мові. А малювати? За що заборонено малювати? Та сам верховний суддя не скаже за що. А от освічений виконавець царських наказів, те, що не пояснене в присуді, сам пояснив і придушив мене своєю бездушною всемогутністю.
Сатрап цей грабе край, а вони, от вони, прославляють його щедроти і що? І добродійність. Поганці! Я не нездужаю ні в року. А щось таке бачить око і серце жде чогось. Болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої, тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди. Не жди сподіваної волі. Вона заснула. Цар Микола її проспав. А щоб збудить херену волю, треба миром, громадою обух сталить та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного. А панство буде колихать, храми, палати мурувать, любить царя свого, п'яного. І візантійство прославлять. А більше бачиться нічого. 26 червня. 2 дні минуло, як виїхав від нас батько, ну, командир наш. Я до сих пір не можу звільнитися від тяжкого враження, навіяного його нетривалою присутністю. Цей огидливий огляд так тяжко пригнітив мої блискучі рожеві наміри, що мене і збентежив так, що якби от у мене в руках не було листа Лазаревського, я б давно б знесилив під гнітом цього тяжкого враження. Надією живуть нікчемні уми, сказав покійний Гьоте. Але покійний мудрець сказав істину в половину. Надія властива і дрібним, і великим, і навіть найпрактичнішим статечним головам. Це наша найніжніша, постійна, до домовини незмінна нянька коханка. Я не говорю це несвідомо. Справді, ну, нікчемний розум той, який думає, що на вербі виростуть груші. Але чому мені не мріяти про те, що я хоча б, ну, по зимі я дістануся до Санкт-Петербурга, побачу рідні моєму серцю обличчя, мою академію мистецтв, Ермітаж раніше, вірніше, я його не міг бачити, його тільки побудували, коли я служив, так би, в армії. Почую голос мого друга, земляка, композитора, оперного співака Семена Гулака-Артемовського в чарівній опері.
Я скажу тебе без лести, ты способен воевать, так спеши на поле чести, славы воинской искать, славы воинской искать.
Своє матеріальне існування, я гадаю, влаштувати так. Звичайно, за допомогою друзів моїх. Про живопис мені думати нічого. Це було б схоже на думку, що на вербі виростуть груші. Я і раніше ніколи не був навіть посереднім живописцем. А зараз і подавно, 10 років без вправ вони здатні геніального віртуоза перетворити на кабачного балалайника. Так що про живопис мені думати нічого. Я думаю присвятити решту життя професії гравера, акватинта і аквафорта. Для цього мені потрібно вжати свою матеріальне своє існування і тим часом робити малюнки сепії для майбутніх естампів. Мені потрібно 2 роки активної праці в стінах Академії мистецтв. Потім я поїду на свою милу Малоросію, на дешевий хліб, і там займусь виготовленням естампів. Із усіх красних мистецтв найбільше всього мені подобається гравюра. Бути гарним гравером – це означає бути пропагандистом всього прекрасного у суспільстві. От скільки, скільки найвитонченіших творів, доступних тільки для багатіїв, пропадають пилом у похмурих галереях без твого чудотворного різця, божественне покликання гравера. І ось добрались ми до 29 червня. Широкий битий шлях із раю. Із раю широкий, а в рай вузенька стежечка. Та й та колючим терном проросла. Говорила мені одна бабуся, завмиравша ще в дитині. І вона говорила істину, яку я зрозумів тільки сьогодні.
Вранці прийшов пароплав з Гур'єва. Не привіз мені анічогісіньку, навіть листа. Мадам Ейгерт в листі від 15 травня, яка живе в Оренбурзі, поздоровляє мене з свободою. А свобода моя? А свобода моя десь з дільцем писарем в кабаку гуляє. О, пташечки. 30 червня. Щоб надати більше принад своєму усамітненню, я вирішив придбати собі мідний чайник. О. До тихого прекрасного ранку на городі, а добавити ще стаканчик свого чаю, я вважаю доброю. Ви знаєте, город раніше і зараз він солдатський. Тут вирощують деякі овочі для солдатської і офіцерських кухонь. В 1850 році, коли мене разом з ротою переводили в Новопетровське укріплення, а шлях лежав через місто Гур'їв, і чекаючи пароплава, далі треба було пароплавом сюди пливти, я на вулиці Гур'єва підібрав вербову палку. А ну, хлопчик, подай мені паличку. От бачиш, от паличку тут, да-да-да-да-да. О, палку, да. Яка потім мені служила в дорозі. Коли я приїхав в Новопетрівське, приплив в Новопетрівське укріплення і потрапив на город, бачачи, що палка жива, і так як це роблять у нас на Україні, я вігнав її в низмене місце, забив гарно, залив водою, потім ще раз, і через деякий час виросло перше дерево верба. А через 3 роки, по моєму плану, деяке дерево садити, але при великій зацікавленості коменданта укріплення Ускова Іраклія Олександровича, він зіграє в моїй долі велике значення. Був закладений сад. Саджанці привезли з Астрахані, Гур'єва, а шовковиці з Ханга-Баби.
Тут в саду був побудований невеличкий літній будинок для родини коменданта з альтанкою, а біля альтанки невеличка була землянка, зроблена під садовий інвентар, яка і стала місцем мого перебування. Знаєте, Усков і раніше дозволяв мені бувати на городі, але коли прийшла така поки що усна звістка про моє звільнення, він дозволив мені ночувати на городі, а коли потрібно, приходити в казарму. Я за це йому дуже вдячний.